Ми розпочинаємо брифінг на тему «Централізація влади у Києві не має відбутись» про самоорганізацію мешканців міста і якою вона має бути, і який зиск вона має принести. Я запрошую шановних спікерів до слова.
Добрий день, будемо розпочинати нашу прес-конференцію. Мене звати Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики, експерт групи «Децентралізація реанімаційного пакету реформ». Власне, тему, яку ми хочемо сьогодні підняти, це та ситуація, яка склалася в країні, коли влада говорить про те, що необхідно впроваджувати децентралізацію на всіх рівнях, а реально ми бачимо, що на місцях реформа саботується і представники місцевої влади намагаються замість того, щоб впроваджувати децентралізацію, навпаки впроваджувати елементи централізації. І що говорити вже про далекі, про далекі області чи районні центри, коли навіть безпосередньо в місті Києві ми бачимо аналогічну ситуацію. І перед тим, як ми розпочнемо нашу прес-конференцію з цього питання, хотів би представити сьогоднішніх спікерів. Це Олег Петровець, депутат Київської міської ради, фракція Олесі Оробець, Андрій Семенович Крупник, Асоціація органів самоорганізації населення, і Юрій Вакхель, голова представництва ГО «Об'єднання «Самопоміч» у місті Києві. І, власне, якщо ми будемо говорити про реальну децентралізацію в столиці, то це мало би бути е, два елементи. Да? Це передача на місцевий рівень, перший, і другий – це створення реальних інструментів на місцях, які би могли би цю децентралізацію впроваджувати. Якщо ми подивимося на структуру закону про місцеве самоврядування в Україні, то ми бачимо, що це можуть бути або районні ради, або органи самоорганізації населення. Однак минулого тижня Київська міська рада, якраз тиждень назад, рішення про створення районних рад у місті Києві відтермінували довгий ящик. Я хотів би, щоб пан Олег Петровець прокоментував, що відбулося в Київраді і що ми можемо далі чекати.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, насправді ситуація дуже складна з цим питанням, тому що всі знають добре, що Районні ради в місті Києві – це була передвиборча фактично обіцянка всіх практично політичних сил, які йшли на вибори. Всі декларували, що ми їх відновимо чим пошвидше, це буде дуже швидко, ми відновимо хоча б в тому, в тому в обсязі повноважень, який був до проведення цієї ганебної реформи десятого року. Тим не менше, ситуація склалася як склалася, рік пройшов, напрацювання були дуже серйозні, було кілька проєктів зареєстровано в Київраді, робота точилася доволі серйозна і фактично з того всього, що можна було зробити, проекти були зроблені. І цей проєкт, який подався в Київраду, він був фактично відточений з усіх боків в нинішніх умовах, якщо дозволяло законодавство. Що було в Раді? Питання почали одразу замилювати, почалися дуже багато питань, що стосовно того, чому це, такий проект не можна приймати. Фактично всі звинувачення на адресу цього проекту походили від того, що нібито в такому вигляді, як ради були раніше, їх поновлювати не можна. Тим не менше, люди ж не дурні, депутати також не дурні, зокрема опозиційних фракцій. Говорити про те, що в тому, в тому вигляді, який, який був у рад районних раніше, що їх в такому вигляді не можна поновлювати, зокрема, суперечить, це суперечить фактично тих, тих настроям, які робилися в десятому році. Задаємося питанням, якщо Янукович і його команда хотіли узурпувати владу, і якщо в районних рад не було зовсім повноважень, для чого тоді їх було ліквідовувати? Перше питання. І очевидна відповідь на нього, що очевидно, що повноваження були, і їх потрібно було просто прибрати для того, щоб централізувати владу, зокрема в міській раді. А зараз нинішнє керівництво Києва йде тим самим шляхом. Для того, щоб не ділитися фактично повноваженнями, відтерміновується прийняття цього проекту для того, щоб нібито його допрацьовувати. Тим не менше, після того, коли вже відбулося це голосування, коли визначився зал і встановили, що буде лише за основу і допрацьовувати потрібно, голова комісії розвів руками і почав апелювати до керівництва ради про те, що ну, допрацьовувати вже фактично нема чого. Що допрацьовувати, запитує в них. Вони ж, ясна річ, не можуть нічого відповісти, тому що групи працювали, робота велася, і практично за рік народився той проєкт, який в нинішніх умовах був би найбільш прийнятний в нинішній ситуації. Тобто, фактично, нинішнє керівництво, фактично Київради відмовилося поновлювати районні ради в будь-якому вигляді. Не кажучи вже про те, що можливо було би зараз поновити за цим рішенням і в подальшому напрацьовувати проекти для розширення повноважень. Тим не менше, таким шляхом керівництво не пішло і на даний час маємо те, що маємо. Тобто висновок загальний такий, що Робота була проведена, проект був, відновити ради можливо було, тим не менше була політична воля саме з боку така, щоб його прийняти за основу і відкласти в довгий ящик. Дякую.
Дякую. Дякую, Олеже, але, як показує досвід, для того, щоб, ну, якщо навіть є політична воля в однієї сили, є політична воля і в інших, навіть, можливо, опозиційних сил, можливо, вони зараз в міській раді чи десь представлені в меншості, але, зокрема, на Верховній Раді вони представлені в більшості. Да? І зараз існує, в тому числі, проєкт закону про столицю, нова редакція, яка передбачає відновлення районних рад з реальними повноваженнями. От хотілося б дізнатися позицію фракції «Самопоміч», яка так само декларувала і на міських виборах, і в парламенті про відновлення районних рад з реальними повноваженнями. Пане Юрію.
Дякую. Доброго дня, пані і панове. Взагалі, в Київській міській раді відбувається дивна річ. Таке враження, що більшість отримала нокдаун і прислухається лише до того, як рефері веде відлік. А час іде. Я, власне, і, знаєте, немає, напевно, опозиції, так? А ми є ця активна меншість, яка дотримується послідовно взятих на себе обіцянок, і ми відстоїмо позицію те, що міські в місті повинні бути районні ради. І це питання не обговорюється, тому що є не тільки попит населення, є не тільки попит виборців, є не тільки попит суспільства, але і є той рух позитивний, який відбувається в Верховній Раді. Існують законопроекти, деякі з них є надзвичайно вдалі. От, суть повинна бути дуже проста. Районні ради повинні бути. Перше, районні ради повинні бути наділені відповідними повноваженнями. І це не повинні бути повноваження, які собі визначає Київська міська рада, повинен бути мінімальний набір, який визначається на рівні закону. Без повноважень, до повноважень повинні бути додані відповідно, як кажуть, і певні майнові можливості для того, щоб районна рада виконувала свої повноваження, щоб представляла свої інтереси громади. Одною з можливостей для реалізації самоврядування повинні бути виконавчі комітети, які повинні підпорядковуватися районним радам. Кількість депутатів повинна бути мінімальною. Так само ми вважаємо, що повинна бути і зменшена кількість депутатів міської ради, для того, щоб було ефективне. От. І, відповідно, районна рада повинна нести відповідальність перед громадою. Все дуже просто. Потрібно це лише зробити.
Дякую. І, власне, якщо говорити вже про той е, закон, який ми згадували, е, то він передбачає, чи не вперше, що одним із суб'єктів, да, активних суб'єктів системи місцевого самоврядування в столиці є органи самоорганізації населення. Це дійсно є дуже гарний інструмент, і, на жаль, він не всюди гарно, ефективно використовується, але без його застосування дуже важко говорити про те, щоб громадяни могли активно долучатися і вчитися до роботи з містом. Да, от ви правильно сказали, що кількість депутатів треба зменшувати, але кількість активних громадян все одно повинна десь себе реалізовувати. Ну, але і депутатами не можуть бути всі, але от саме працювати в органах самоорганізації населення ефективно можна і треба. І от, власне, про це, яким чином це впроваджувати, розкаже Андрій Семенович Крупник, який представляє не просто асоціацію органів самоорганізації населення, а Всеукраїнську асоціацію. Про позитиви та негативи. Дякую.
Дякую, пане Вікторе. Друзі, дуже, нам дуже приємно, що зараз ця, це, це питання піднялося в Києві. Ми маємо розділяти Київ як столицю України, це одна сторона питання, і як, як найбільшу територіальну громаду в Україні. І зараз йдеться саме не про виконання централізованих функцій органу виконавчої влади, а саме про територіальну громаду, про механізми представлення їх інтересів. І сьогодні ми, як і в інших територіях України, бачимо, що ані ресурсів фінансових, ані матеріальних, ані фізичних, ані інтелектуальних нашій владі не вистачає. Тому питання, навіщо нам треба залучати додаткові ресурси активних громадян, мені здається, воно, воно не, не, не потребує окремий, окремого коментарю. Сьогодні в Києві діє майже сто тридцять органів самоорганізації населення, більшість з яких є мікрорайонного або будинкового рівня. Є і в приватному секторі тощо. Ми вдячні управлінню, зокрема, по комунікаціях, по інформації Маріна Петрівна Хонда, за те, що протягом останніх років не без нашої участі сприяння було надано по розвитку ці, цього руху. Але сьогодні стає питання, як ефективно управляти містом, як ефективно вирішувати питання територіальної громади. І зараз, мені здається, самим таким оптимальним варіантом було би започаткувати такий третій рівень, який би на рівних увійшов у систему управління. Це міська рада, районні ради і рівень органів самоорганізації населення, як нульовий, можна сказати, базовий рівень представництва і вирішення питань місцевих мешканців. Забігаючи наперед, я, до речі, не бачив останньої версії вашого рішення, але ми готові долучитися до його доопрацювання, якщо в цьому є така потреба. Але ми пропонуємо наперед, дай Боже, щоб це рішення відбулося, Створити робочу групу по розподілу повноважень між рівнями управління в Києві, між міською радою, між районною радою та її виконавчими органами та між органами самоорганізації населення. І це, цей розподіл має бути ухвалений на рівні, ну, міського закону, і його треба додержувати. І тоді не буде так, як в інших містах, де позбавили, взагалі ліквідували районні ради і, до речі, не ліквідували, залишили районні ради, але позбавили їх будь-яких повноважень. У нас сьогодні серед ста тринадцяти районів, а двадцять п'ять міст в нашому, в нашій країні мають районне ділення, сто, серед ста тринадцяти районів в нас залишається ще п'ятдесят дві районні ради, але вони перебиваються і виживають. Навіщо? Здається, треба використати цей ресурс. І ви зовсім вірно казали, що є достатньо активні люди, і Революція Гідності, і, пост-, і наступна ситуація доказує, що є люди, які не тільки хочуть, а й можуть реалізувати свої бажання допомогти громаді. Сьогодні для того, аби це відбулося, крім такої спільної праці всіх рівнів управління, нам не вистачає належної нормативної бази. І ми про це вже декілька років останнім дбаємо. Сьогодні зареєстровані у Верховній Раді України за поданням сімнадцяти народних депутатів, які, до речі, представляють всі фракції, всі, всі напрямки сил політичних у Верховній Раді, зареєстровано два законопроекти. Номер двадцять два шістдесят шість – це про е, органи самоорганізації населення у новій редакції, і двадцять два шістдесят сім – про загальні збори конференції членів територіальних громад за місцем проживання. Нам здається, що прийняття цих законів, а є позитивне, позитивне відношення до них більшості народних депутатів, з якими нам довелося спілкуватися, самого комітету, який очолює Сергій Володимирович Власенко. І якщо нам найближчим часом цей закон вдасться прийняти Верховній Раді, то наші органи самоорганізації отримують цей, цей необхідний нормативний базис для того, аби розвиватися в Києві. Стосовно загальних зборів, це засіб легітимного вирішення питань на рівні мікрогромад. Сьогодні у відсутності закону про місцевий референдум взагалі немає сьогодні інструменту, аби представити інтереси громади або мікрогромади. Тобто закон про загальні збори конференції, який, до речі, створює легітимні можливості проведення конференцій у тих випадках, коли неможливо мільйонну громаду якось зібрати, розумієте? Це дуже важливі дві, дві нормативні бази. Але ми знаємо статут міста Києва. Статут міста Києва був ухвалений вже декілька років тому. І він теж потребує сьогодні доопрацювання, бо в ньому мають міститися Детальні процедури створення і діяльності органів самоорганізації, орган районних рад, виконавчих комітетів, участі громадськості у всіх процесах. Я пригадую, як декілька років тому ми разом з активістами Київради розробляли положення про експертні громадські ради при постійних комісіях Київради. А чому ні, друзі? Е, ну, якщо є люди, які фахово е, у певних галузях можуть представити, допомогти постійним комісіям тих же районних рад або Київ, е, міської Київради, то чому ж від допомоги цих людей від, відштовхуватись? Отже, мені здається, що ми маємо зараз домовитись з усіма політичними силами, які сьогодні представлені в Київраді, в Київській територіальній громаді, про спільну діяльність. Бо сьогодні саме е, об'єднання громад, об'єднання, е, те, що закликає, до речі, е, новий, е, новий пам'ятник, який на території Гідності зараз я бачив, там пам'ятник Тарасу Григоровичу, е, він каже, пора єднатися, любі друзі. Ну, дякую вам за увагу.
Ну, от, власне, як бачимо, що для того, щоб змінити ситуацію в Києві і впровадити реальну децентралізацію, необхідна політична воля, в першу чергу, тому що законодавча база, вона вся готова. Вона готова і на рівні Київської міської ради, і проєкт рішень, який можна доповнити, так і на рівні Верховної Ради. Да, відповідно, є закон, є кілька законопроєктів.
Законопроекти. Законопроекти.
Це і новий закон про столицю, власне, який ми, ну, демонстрували, да, який розроблений, і, відповідно, закони про органи самоорганізації населення та загальні збори. І ми закликаємо м, ті сили, як, як там казали, не опозиція, а люди з активною позицією, да, <laughs> якось так, і щоб приклали максимум зусиль, тому що, як показує практика, історичний досвід, навіть меншість конструктивна і активна здатна досягати результати, чого ми і бажаємо представникам політичних е, сил, які тут представлені. Е, дякую, якщо є питання до експертів.
Шановні колеги, чи є запитання? А, в мене є запитання, оскільки ми говоримо про громаду, а давайте не забувати, що громада то це є пересічні люди, які, можливо, не досить там знаються в більшості своїй там на законах, на ось цих таких теоретичних речах. Ось, будь ласка, для такої громади ви могли би по пунктах перерахувати відсутність райрад у місті Києві, що це означає? Перше, друге, третє. І зразу ж таки прошу а, пояснити той, ем, ту тезу опонентів цієї ідеї, що коли райради були, то вони фактично ну, ну, землею робили, що хотіли, з власністю робили, що хотіли. І а, ось це є одним з ключових моментів, які доносять наразі до пересічних громадян, що нащо вам райрада. Ось, будь ласка, я просто а, вас закликаю звернутися до цільової аудиторії безпосередньо, яка і є отримувачем цієї інформації.
Дякую, колеги. Хто почне?
Пане Юрію.
Головне, головне, чому бракує нам районних рад, це те, що виборці зараз позбавлені можливості доступу фактично до представників своїх. Чому так відбувається? Зараз сто двадцять депутатів в місті Києві, це фактично ну, вищий рівень організації органу місцевого самоврядування. Тим не менше, з міст, в містах, де така кількість населення, нижчий рівень депутатів значно більший в європейських містах, тих, де демократія цінується як понад усе. Фактично, це основне те, що люди мають можливість доступу до депутата для того, щоб донести йому, йому конкретно свою позицію. А вже він потім, як представник відповідного округу, відповідної а, частки громади, він а, повинен доносити ці всі а, речі і ті всі ідеї або ті проблеми, які йому вносять в вуха безпосередньо самі виборці. Тобто це перший момент. Другий момент стосовно повноважень і інших речей, які ми би наділювали чи не наділювали районні ради. Однозначно повноваження потрібно розширювати в силі того, що децентралізація зараз основний напрямок руху нашої держави. Тим не менше, завжди було так, що владою не хотіли ділитися. І основне те зараз повинні виборці розуміти, що чим більше буде повноважень на місцях в районах, тим краще вони зможуть вирішувати свої проблеми безпосередньо в цій районній раді. Тому що достуку, достукатися до центрального органу, це який є зараз Київська міська рада, дуже важко простому пересічному виборцю. Саме в цьому от вбачаються основні моменти.
Дякую, пане Юрію.
Дякую, колего, що ви назвали дійсно дуже важливі принципові моменти. Я би хотів прокоментувати ваше питання ще таким чином. Мабуть, якщо порівняти рівень суспільства, яке було тоді, коли районні ради прибрали, і зараз, я візьму на себе сміливість вважати, що рівень суспільства, його якість зараз набагато вища, набагато більша кількість активних громадян, які відстоюють позицію свої, своїх оточуючих, свого будинку, свого, своєї громади, своєї спільноти. Тому це є, знаєте, поклик часу. Так? Ми повинні до цього повернутися. Якщо говорити виключно з питань управління, власне, тому і узурпувалося все на рівні Київської міської ради і прибрали районні ради, тому що не була довіра до районних рад, а ми пам'ятаємо, хто це зробив, так? Тому що, зрозуміло, було неможливо е- цим людям, якщо можна так їх назвати, ефективно на їхній розсуд, ефективно на їхній розсуд управляти справами міста, і, міськ... і районні ради їм просто заважали. Ми пропоную зараз не говорити, як будуть розподілятися повноваження між Київською міською радою і районними радами. Це питання дискусії, це питання, яке має бути, знову ж підкреслюю, відображене в законі. Але з точки зору нормального управління, як юрист, практик, я вам скажу, це абсолютно неефективно. Абсолютно є нормально, коли вищий орган управління має свій набір повноважень і є набір повноважень, який, кажуть, характерний для району, характерний для цієї громади і, власне, дає можливість дуже оперативно реагувати. Ну, вибачте, не повинна займатися, знаєте, міська рада там встановленням того чи іншого мафу, використанням тої чи іншої парковки. Так? Це не їхня, це не їхня компетенція. А що у нас відбувається, власне, по суті, і зараз у зв'язку з такою централізацією, Київська міська рада просто завалена всіми, всіми питаннями і, вибачте, цю Авгієву конюшню, а інакше з точки зору, власне, того набору, знаєте, питань, цих безконечних порядків денних, ну, її треба розчищати. І найпростіший спосіб, коли просто-напросто розділити це. І це нормальний еволюційний процес. Дякую.
Я скажу, я скажу, як людина, яка була депутатом районної ради двічі в Києві, у дві тисячі другому, дві тисячі шостому, дві тисячі шостому, дві тисячі десятому. Так от, це міф про те, що землею розпоряджалися Київська міс... районні ради. Районні ради мали повноваження до двадцяти метрів. Це невелика сезонна торгівля. Всі інші повноваження були забрані. Друге, що стосується власності. У дві тисячі першому році в Києві було дванадцять районів. У дві тисячі другому їх стало десять. Під час реорганізації районів міська влада Омельченка майже всю власність, ну, називаємо це так, е, цікаву власність, особливо по центральним районам, забрала з повноважень районів в управління міської влади. Так? І районам майже нічого не було управляти. Я у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому був головою бюджетної комісії. І ви знаєте, от в Дарницького району, і у нас не було м, до кінця коштів, фінансів і організаційних спроможностей ефективно управляти районами. Більше того, кожен рік міська влада намагалася у нас забрати повноваження. І райони ефективно їх відстоювали і відбивалися до тих пір, поки міська влада вирішила, що окей, чого воювати, ми просто вас ліквідуємо. Але це, кажу, оці речі про е, те, що райони розкрадали землю і комунальну власність, це міф. Цього не було. У нас не було таких... Це кажу як депутат районної ради, цього не було. Це міфи.
Шановна колега, з позиції громадськості, ваші побоювання стосовно того, чи зможе районна рада ну, убезпечити територіальну громаду від різних, ми маємо нагадати, що, друзі, що влада – це, це відповідальність, а не привілей по великому рахунку. То активні громадяни наділені інструментами впливу, інструментами участі, вони мають забезпечити постійний громадський моніторинг за управлінням, за прийняттям, підготовкою та реалізацією рішень, які приймає чи то районна рада, чи то міська влада, чи виконавчі органи. Тобто сьогодні в нас не вистачає інструментів впливу громадськості, у тому числі інструментів громадського контролю. Ми розробили асоціації і випустили масовим тиражем ось такі брошурки, такі на вісім сторінок, де є повний набір інструментів, за допомогою яких влада може впливати, громада може впливати на діяльність влади. Ми створили такий путівник щодо створення органів самоорганізації населення, які ми готові ініціативним групам надати для того, щоб люди могли не тільки хотіти щось створити, але і мати можливість це зробити. І нарешті це роз'яснення стосовно двох законів, які, про які я вже казав, законопроєктів, які мають бути сьогодні прийняті. Ми вже не кажемо, друзі, про те, що сьогодні об'єднання територіальних громад без цих двох законів про органи самоорганізації і про загальні збори конференцій взагалі становиться якимось міфом, бо сьогодні немає легітимного інструмента, який дозволить об'єднати і спільно вирішувати якісь проблеми. Дякую.
Дякую, Андрій Семенович. Питання ще?
На жаль, вже часу немає, час сплинув. Колеги, я дякую. Хочу повідомити, що об одинадцятій у нас буде круглий стіл на тему Speak Global, Go Global.